Терміново мирний план Трампа почав незворотній процес. Р Ф постаралася, розкол всередині США, злили перші деталі. Україна стоїть, на фронт заходять надпотужні зенітні установки. Британія підставила плече. Військова сила Польщі на старті. десять тисяч вояк вже на кордоні. Блекаут у Франції, у Парижі хаос. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Сенсація. Новий мирний план щодо України застав Конгрес США зненацька. Шокуюча інформація випливла на поверхню. Розкол всередині США. Команда Дональда Трампа усе зробила за кулісами.
Деяким законодавцям довелося дізнатися деталі двадцятивосьмипунктного мирного плану, здебільшого з повідомлень у Axios, де була оприлюднена ця історія, та у Financial Times, де згодом були опубліковані деталі плану.
Відтак, за даними The Wall Street Journal, у плані передбачена відмова України від вступу до НАТО та повна заборона на розміщення іноземних військ, щонайменше на кілька років. В обмін на це США очікують гарантії, що Р Ф не нападе на Україну чи іншу країну Європи у майбутньому. Видання The Telegraph написало про те, що за цим планом Донбас юридично лишається українським, але Україна повинна відвести звідти свої сили. Натомість Москва мала платити Києву орендну плату за ці території.
Україні можуть запропонувати певні гарантії оборони США в обмін на компроміс щодо власного військового потенціалу. Причина такої гарантії проста – пом'якшити заперечення України щодо інших частин плану та стримати Росію від відновлення війни в обраний нею час.
Як передає Reuters, серед інших пунктів надання російській мові статусу державної та офіційне закріплення особливого статусу Російської православної церкви. У Європі ж констатували, подібні вимоги можуть довести Україну до капітуляції. Тим не менше, боротьба із агресією Р Ф на полі бою триває. Мегапідсилення вривається на фронт. Україна отримала перші зенітні установки «Тераховк Паладін» британського виробництва.
Особливістю Terrahawk Paladin є повна автономність роботи, а також наявність сенсорів і систем для виявлення супроводу та знищення повітряних, наземних і морських цілей на короткій дистанції.
Про передачу «Тераховк» стало відомо у жовтні дві тисячі двадцять третього року, коли Британія оголосила про новий пакет допомоги. Скільки цих зенітних установок передали, поки не сказали. Терміново ви маєте це почути. Польща розгортає десять тисяч вояк у рамках операції «Горизонт», що є найбільшим внутрішнім військовим залученням за останні роки. Ба більше, стало відомо, що планується залучення не лише живої сили, а й військової техніки, мобільних систем охорони та розвідувальних комплексів.
Військові розосереджені по всій території країни, включно з енергетичними, транспортними та оборонними об'єктами. У Варшаві наголошують, що рішення пов'язане зі зростанням диверсійної активності іноземних служб у Європі.
Шок у Франції стався масовий блекаут. Майже двісті тисяч парижан зустріли ранок у темряві. На вулицях міста утворився справжній хаос.
Деякі райони французької столиці та сусіднього регіону О-де-Сен постраждали від відключення електроенергії, внаслідок чого також вимкнулися світлофори та вуличні ліхтарі.
Французький оператор високовольтної електропередачі ер ті і повідомив, що блекаут пов'язаний із технічним інцидентом на його підстанції, розташованій на південний захід від столиці. Кремль тріщить, заводи, які роками годували армію, замовкли. Техніка стоїть покинутою. Танки і бронемашини припадають пилом, фронт ризикує залишитися без найнеобхіднішого. Військова машина Путіна буксує, економіка лопається, бюджети порожні, амбіції розбиваються об реальність. Усе, що він будував, розсипається на очах, і це лише пролог катастрофи. Що далі? Як закінчиться для Росії? Деталі у сюжеті.
Мы должны не просто идти в ногу с глобальной экономикой, а стремиться опережать ее динамику за счет раскрытия собственного потенциала.
Але в Росії жодної динаміки чи потенціалу не спостерігається. Зокрема, загинатися почали уже найстійкіші. Так, російський військовий гігант «Уралвагонзавод», що виробляє бронетехніку і має всі пільги В П К, не витримує і тріщить по швах.
Что делает руководство завода? Оно людей формально не увольняет, но переводит на четырехдневную рабочую неделю с сокращением зарплаты, соответственно, на двадцать процентов.
Мгм.
Или трехдневную, сокращение зарплаты на сорок процентов. Вот это та самая история, которая происходит. Но даже это перестает помогать. И вот этот этап был, значит, по последней статистике так работало в России в последнее время уже где-то примерно четверть миллиона человек.
Але й скорочення змін до мінімуму більше не працює. На підприємстві, яке є флагманом російського танкобудування, будуть звільняти. Про це повідомляє російське видання Е один. У деяких відділах скоротити планується до п'ятдесяти відсотків персоналу, але в масштабах всього підприємства без роботи залишиться кожен десятий співробітник.
Раньше было как бы так, что вот гражданское производство, может быть, было не очень прибыльным, но было много денег на, значит, военные, и они как-то перекрывали. Но сейчас, похоже, сокращаются расходы даже на военную продукцию. И похоже, что Уралвагон вот доходами прибыли от военки не может покрыть убытки по гражданскому. Поэтому сейчас будут по гражданскому производству сокращать людей, говорят, процентов на десять.
Причиною всьому, пояснюють експерти, стало неймовірне падіння російської економіки. Українські удари по Ен Пе Зе, які позбавляють Р Ф мільйонів нафтодоларів, західні санкції і посилення тиску з боку США на російську нафтову галузь уже призвели до того, що навіть негативний прогноз для економіки невірний. Все буде іще гірше.
Их негативный прогноз Центробанка, напомню, это падение два с половиной — три с половиной процента вэ вэ пэ, это инфляция двенадцать процентов, И это э, ставка двадцать процентов. То есть им придется ставку повышать обратно до двадцати процентов в следующем году. И это их негативный сценарий, который я считаю не негативным, а вот то, что сейчас в реалиях существует. Да? Вот в чем фишка. В том, что накопленные проблемы, они э, ну вот просто каждый день вылезают, и они не дают удержать тот сценарий, который э, Центробанк считает контролируемым.
Ситуація загострилася до того, що падіння економіки Р Ф змушені визнавати уже публічно.
Вопрос. Этого достаточно? Это то, чего мы хотели?
Фактично, навіть за офіційними даними, фактично рецесія вже торкнулася дев'ятнадцяти галузі російської економіки з двадцяти чотирьох. Більш того, там у них починаються проблеми навіть з оборонно, з підприємствами В П К. Якщо ці підприємства вже зараз отримують неплатежі, ну їм не платять з бюджету, скорочується робочий день, як на робочий тиждень, як, наприклад, Уралвагонзавод. Це означає, що їм скоротили фінансування, ну, приблизно місяці три тому. А тому ці процеси йдуть в дійсності.
При цьому найцікавіше те, що в Р Ф уже придумали, як цю інформацію подати нагору. Все за зразком негативного зростання та неуспішних успіхів. Так ось зараз про падіння економіки говорять відкрито, при цьому додаючи, що раніше було настільки небувале зростання, що вічно воно триматися просто не могло. Ось ми і спостерігаємо зниження.
Вот это их стратегия. Говорить, да нет никакой рецессии, нет падения экономики, потом выпустить э, сообщение о том, что да, скорее всего, в четвертом квартале будет падение экономики, и снабдить это все вот кучей всяких оговорок.
Рішення напросилося само собою, вкотре переглядати проект бюджету, звісно, у бік його негативного зростання.
Мы проводим целую серию совещаний по контурам главного финансового документа страны, его основным приоритетам.
А пріоритетом, як і раніше, залишається війна, тож покращення аналітики чекати не радять. І якщо скорочення уже торкнулися промислових гігантів В П К, на черзі всі підприємства країни, у тому числі і приватні.
Кремлівську піраміду завалило, США скрутили Росії фінансовий кран, і Путін раптово залишився без грошей та без виходу. Новий пакет санкцій від Трампа б'є не по іміджу, а по серцю російської економіки. Ринок лихоманить, чиновники метушаться, у Москві відчутний запах паніки. Система просідає під власною вагою. Невже це момент, коли тріскає вся конструкція? Деталі вже за мить.
Америка готується завдати Кремлю найболючішого удару. Дональд Трамп чітко дає зрозуміти, епоха гнучких санкцій закінчилася. Якщо Росія не припиняє війну, світ має перекрити їй кисень.
Будь-яка країна, яка веде бізнес із Росією, буде дуже серйозно санкціонована.
Президент США готовий підписати новий пакет санкцій проти Ерефії. За даними Reuters, Білий дім уже подав сигнал Конгресу. сорок сьомий президент схвалить законопроєкт, але лише на своїх умовах. Якщо до нього буде вбудована норма, яка закріпить за ним особисте виняткове право ухвалювати фінальне рішення, запроваджувати санкції чи ні. Саме це стає головним елементом торгу.
Для Білого дому та президента завжди було важливо, щоб у санкційному пакеті був прописаний виняток, який забезпечує президенту остаточні повноваження щодо ухвалення рішень. Тож, якщо це включено, президент ймовірно розгляне можливість підписати закон, зазначили у Білому домі.
Авторами законопроєкту виступили республіканець Ліндсі Грем і демократ Річард Блументаль. Документ передбачає мита у п'ятсот відсотків на імпорт із країн, які купують російську нафту, газ та уран. Мета не просто вдарити по Кремлю, а й перекрити кисень усім партнерам Москви, які продовжують підтримувати фінансування війни.
Решимость на сегодняшний момент Трампа еще раз дополнительно надавить на Российскую Федерацию, в частности, на ее, на ее рынок нефти, достаточно активна.
Нові санкції Трампа можуть стати нищівним ударом по економіці Кремля. Ринок російської нафти ризикує втратити ключових покупців. Під ударом Індія, Китай, країни Близького Сходу. Трамп же пропонує розширити коло адресантів і додати до санкційного списку Іран – державу, яка допомагає Москві обходити обмеження та посилювати нафтові схеми.
Когда мы с вами четко понимаем о том, что шестьдесят процентов российской нефти покупает Китай, а против него американцы вряд ли будут обострять санкционные, скажем, э, санкционные какие-то формы, особенно это после встречи Си Цзиньпина и Трампа, они взяли, по сути дела, на год тайм-аут э, по введению взаимных санкций. Скорее всего, частично рынок российской нефти в Китае сохранится. В то же время страны, например, те, которые по объемам покупки нефти были вторыми и третьими, речь идет о Индии и Турции, сейчас активно ищут альтернативные источники поставок.
І поки за океаном готуються завдати вирішального удару, Ерефія розхльобує наслідки чергового санкційного пакета. Наприкінці жовтня США ввели новий пакет санкцій проти російського нафтового сектору. Під обмеження потрапили Роснефть, Лукойл та ще тридцять один їхній підрозділ.
Они уже серьезно поколебали российский рынок, резко упала цена на э, Юралс, э, действительно, ну, реально резко. Вот. И при этом э, Да, вот на сегодняшний момент есть очень серьезная проблема с заграничными активами, в частности Лукойла. При этом мы уже услышали о том, что американская компания Chevron получила принципиальное согласие Министерства финансов США о переговорах с Лукойлом о покупке их эм, заграничных активов. Где-то приблизительная стоимость этого пакета оценивается в двадцать миллиардов долларов. Ну, в любом случае, как бы вот подобные подвижки идут, и мы смотрим. То есть мы же должны понимать с вами, да, что э, те активы, о которых мы с вами говорим, это тот есть инструментарий, э, через который Российская Федерация продает нефть. Если этот инструментарий уйдет в другие руки, у России будет значительно меньше возможностей обеспечивать тот объем продажи нефти, который есть на сегодняшний момент.
І якщо Трамп усе ж підпише законопроєкт, а країни під тиском США скоротять закупівлі, удар по доходах російського бюджету виявиться катастрофічним. Навіть роспропаганда вже не зможе приховувати реальні економічні наслідки. І Кремль відчує тиск, з яким не стикався за всю повномасштабну війну.
До тех пор, пока мы не увидим окончательного законопроекта, пока он не будет, эм, ну, как минимум одобрен большинством американского парламента, в данной ситуации это не более чем, э, скажем, угрозы.
Путіна пробирає холодний страх. Український арсенал непомітно росте і темпи вражають. Нові бойові машини в небі з'являються одна за одною. Перші кадри вже гуляють мережею. Рафалі готуються встановити контроль над повітрям. Ракети на триста кілометрів – це вже новий рівень гри. Гріпени, міражі та еф шістнадцять зливаються в єдиний ударний кулак. Росія судомно замітає сліди власної безнадії. Та це тільки початок. Ще потужніше озброєння вже на підході. Деталі про це за мить.
Франція укріплює оборону України, зокрема у сфері П П О та авіації. Президент Володимир Зеленський заявив, що наша країна зможе отримати сто літаків «Рафаль Ф чотири», потужні французькі радари, вісім систем протиповітряної оборони САМП-Т, а також шість пускових установок. Окрім цього, українці отримають п'ятдесят п'ять електровозів, що стане додатковою допомогою для вітчизняної інфраструктури.
То, что подписали с господином президентом, это скорее разрешение на поставку. А вот с фирмой Dassault подписанный договор, это уже будет реально договор на поставку самолетов. То есть имеем политическое решение, да, значит, а <clears throat> отдельным договором нужно будет расписать все финансовые условия, на каких условиях мы будем получать эти самолеты.
Заявлено, що повний список допомоги Зеленський не оголошував з метою безпеки. Проте навіть оприлюднений перелік може створити значні проблеми для росіян.
Рафаль скорее принадлежит к тяжелым истребителям, э, тяжелым истребителям поколения четыре плюс плюс. Ну, если современный вариант Рафаля рассматривать, да. Он, в принципе, по взлетному весу, по количеству точек подвески, по э, боевой нагрузке, он соответствует российским истребителям Су тридцать пять и Су тридцать эс эм, то есть самым современным российским истребителям. На вооружение Рафалей и Гриппенов поступают ракеты «Метеор». Вот эта ракета с прямоточным, не с твердотопливным, а с прямоточным двигателем, она уже на, имеет дальность в разы большую. Ну, в начале э, оглашалась дальность двести километров, сейчас, в общем-то, на рекламных материалах э, неоднократно провозглашалась цифра триста километров дальность. То есть э, ракета, которая э, не уступает по своим характеристикам российской ракете эр тридцать семь эм, но она будет постоянным оружием.
Також бойові завдання в Україні з літа дві тисячі двадцять четвертого року виконували американські еф шістнадцять. Для посилення неба наша країна має намір купити у Швеції винищувачі «Гріпен». Ці літаки можуть скласти конкуренцію еф шістнадцять і не лише.
Истребители эф шестнадцать и «Мираж две тысячи», которые мы получили, сейчас они на семьдесят примерно процентов используются для выполнения заданий противовоздушной обороны, а «Миражи» вообще на все сто процентов используются в основном для э, задач противовоздушной обороны.
Раніше Зеленський і Макрон підписали декларацію про наміри співпраці у сфері придбання Україною оборонного обладнання.
К сожалению, наши финансовые возможности вот страны, которая, в общем, мирная страна и <clears throat> три с половиной года находится в состоянии войны, вот, нам не позволяют э, наши финансы закупать самолеты. Пока нам только передают самолеты.
Напередодні свого візиту до Франції Володимир Зеленський заявив про історичну угоду та значне посилення української авіації. Крім Франції, пакет допомоги для нашої країни готує Іспанія. На даний момент пріоритетом для України є посилення П П О.
На цьому ставимо крапку нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.